Доброго дня! Сьогодні ми з вами ознайомимося з структурою та розділами документа, навчимося вставляти колонтитули, визначимо основні можливості стильового оформлення абзаців. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте повторимо. Назвіть графічні об'єкти в Microsoft Word. Як вставити зображення з файлу? Як вставити зображення з мережі інтернет? Як вставити фігури в Microsoft Word? Як вставити три де-моделі в Microsoft Word? Як вставити знімок екрану в текстовий редактор Word? Тексту можна надавати різного зовнішнього вигляду, змінюючи значення параметрів форматування символів, абзаців і сторінок документа. Ви вже вмієте змінювати шрифт, колір і розмір символів, їх накреслення, вирівнювання абзаців, відступи абзацу, міжрядковий інтервал та інші параметри форматування символів і абзаців. Полегшити та прискорити процес форматування тексту в документі можна за допомогою стилів. Стилем називається сукупність параметрів форматування, що позначається унікальним іменем і може застосовуватись для форматування текстових фрагментів. Стиль можна розглядати як вказівку форматування, створену користувачем. Користувач може обрати значення параметрів форматування, які потрібно застосувати, наприклад, шрифт і його розмір, вирівнювання, відстань між символами, відстань між абзацами, тип обрамлення тощо. А також об'єднати їх та надати унікальне ім'я цьому набору значень параметрів. Потім значення зазначених параметрів можна одночасно застосовувати до виділених текстових фрагментів. Для форматування тексту можна застосовувати стилі двох видів – стиль символу та стиль абзацу. Для того, щоб додати стиль тексту, потрібно виділити абзац, обрати стиль. Для того, щоб створити новий стиль, потрібно поставити курсор у відповідний фрагмент абзацу, обрати стилі або створити стиль, обрати основні параметри форматування та зберегти новий стиль. За замовчуванням, текстовий документ складається з одного розділу. Усі сторінки одного розділу завжди мають однакові значення параметрів форматування сторінки.
Однак часто доводиться опрацьовувати великі документи, які містять декілька розділів. Наприклад, електронний примірник книги чи підручника, збірка правил чи інструкцій. Як правило, новий розділ створюється, якщо потрібно для різних сторінок документа задати різні значення параметрів сторінки або щоб певна частина документа починалася з нової сторінки. Наприклад, новий розділ у романі прийнято розпочинати з нової сторінки. При розбитті тексту на колонки автоматично створюються розділи, оскільки кількість колонок – це одна з властивостей розділу. І так, розділ – це частина документа, яка має задані значення параметрів форматування сторінки чи колонок. Щоб розбити документ на декілька розділів, слід встановити розриви розділів, а потім задати значення параметрів форматування для кожного розділу. Структура документа – це ієрархічна схема розміщення складових частин документа. Для того, щоб переглянути структуру документа, потрібно встановити розриви сторінки у відповідних місцях, обрати подання, далі структура документу, редагувати рівні документа та зберегти документ. Орієнтація сторінки може бути книжкова, якщо сторінка розташовується вертикально, або альбомна, якщо горизонтально. Щоб змінити значення параметрів форматування сторінок для певного розділу, слід встановити текстовий курсор у межах цього розділу. На вкладці «Розмітка сторінки» в області «Параметри сторінки» обрати відповідні інструменти або натиснути кнопку, щоб викликати вікно «Параметри сторінки», на відповідних вкладках якого можна вказати потрібні значення параметрів. Щоб вказані зміни впливали не на весь документ, а лише на обраний розділ, слід на будь-якій із вкладок поля, папір, макет, на якій змінювалися значення параметрів, у списку застосувати до вибрати значення поточного розділу. Для того, щоб змінити орієнтацію сторінки, потрібно обрати макет, обрати інструмент орієнтація та потрібний вид орієнтації. Колонтитул – це об'єкт, що розміщується над текстом. Верхній колонтитул або під текстом, нижній колонтитул, і це застосовується до кожної сторінки книжки, газети, журналу або документа. Для того, щоб встановити колонтитул, потрібно обрати вставлення колонтитули, обрати тип колонтитулів, обрати тип, ввести текст, редагувати його та форматувати за потреби і обрати закрити колонтитул.
А зараз попрацюємо практично. Давайте повторимо. Як вставити колонтитул? Що таке колонтитул? Розділи це. Що таке структура документа? Які два види орієнтації текстових документів ви знаєте? Як змінити орієнтацію сторінки? Домашнє завдання. Повторити вивчений матеріал та завершити виконання практичної частини уроку. На цьому урок завершено. На все добре!